Тростянчани активно наближають перемогу, постійно допомагаючи Збройним силам України. Майже щоденно кошти і різноманітну гуманітарну допомогу для наших захисників збирають волонтери, підприємці та жителі міста.
Ми дуже хочемо всі разом, щоб ми йшли до перемоги. Це все для наших хлопчиків, для нашої перемоги. Дай Бог Україні швидшої перемоги і щоб наші дітки спали спокійно в своїх кроватях.
Директорка Тростянецького ринку Інна Андрущенко – одна із організаторок волонтерського руху у Тростянці. Каже, підтримувати хлопців ЗСУ почала ще від початку деокупації Тростянецької громади.
Сьогоднішній збір триває якби не тільки сьогодні, а він триває у нас постійно від початку деокупації. Ми стараємось допомагати нашим захисникам чим можемо. В першу чергу ми допомагаємо їм харчами, взуттям, одягом.
Сьогодні команда небайдужих волонтерів вкотре організувала збір необхідного на підтримку ЗСУ. Це і продукти харчування, засоби гігієни, одяг та інші необхідні речі для підтримки важкопоранених захисників.
Хотілося б подякувати нашій всій Тростянецькій міській раді, яка завжди з нами, впереді нас іде і допомагає нам. Хочеться дуже подякувати і вклонитися низько нашим тростянецьким людям, нашим підприємцям, які не жаліють ні грошей, ні останнього, як то кажуть, кусочка хліба, які приносять все з дому, приносять і віддають, аби чим-то віддячити нашим захисникам. Велике дякую всім, всім причетним людям, які допомагають. Дякую.
Волонтерки зазначають, активну участь у зборі гуманітарної допомоги взяли підприємці Тростянецької громади.
Це робимо, як би вам сказати, постійно. Нема в нас такого, що ось ми захотіли там чи не захотіли. Ми це постійно робимо. У мене є помощниця Варічка. Вона купила ЗСУ дрон. Ми передали, да, насобирала кошти і купила ЗСУ дрон. Ми передали цей дрон на тому тижні. І її привезли хлопці прапор за подяку. Ну, вона у нас настояща патріотка. От сьогодні ми їдемо, і вона з нами їде теж, вона, ну, не покидає нас. Переможемо ми обов'язково, перемога буде. Ми це знаємо, ми серцем чувствуємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Долучитись до збору гуманітарної допомоги або підтримати наших захисників донатом можна, завітавши до Тростянецького ринку. Допомога збирається постійно.
Якщо ви бажаєте допомогти, ринок наш працює завжди в середу, п'ятницю, суботу і в неділю. У нас серед ринку біля м'ясного павільйону стоїть пункт прийому. Ми приймаємо овочі, приймаємо одяг, приймаємо любий донат, любе, все, що ви можете, все, що ви можете дати. Тому разом до перемоги, разом ми сила.
Не залишайтесь осторонь, адже кожен з нас може внести свій вклад у перемогу. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.